15 листопада на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Центр столиці перекритий та частково паралізований. В урядовому кварталі відбувається одразу кілька мітингів. Там обшукані вкладники банків і невдоволені новими тарифами з кола народних депутатів, активні представники опозиційного блоку. Патрулювати Київ на вулиці вивели 5 тисяч правоохоронців. Служба безпеки України напередодні вбачала в анонсованих акціях руку Кремля та попереджала про можливі провокації. Що відбувається в центрі Києва у ці хвилини, запитаємо в Івана Воробйова. Він на прямому зв'язку зі студією. Іване, доброго дня. Яка ситуація зараз в урядовому кварталі?
Марічко, вітаю. Наразі ми знаходимося на Хрещатику, тому що ми не можемо підійти до Національного банку. Там все перекрито, туди неможливо дістатись. Взагалі-то із самого ранку людей на Хрещатик, це пенсіонери та молодь, їх зібрали на Хрещатику, потім колонною близько 2000 людей. Вони вирушили до Національного банку. Себе вони називають вкладниками збанкрутілих банків і вимагають повернути їхні вклади. Утім, більшість із тих, хто прийшов, навіть не знають, навіщо вони тут, в якому банку в них гроші. А на питання журналістів, навіщо вони тут зібрались, реагують доволі агресивно.
Да идите вы, боже, какой наглый. Отстань от меня. Потому что я не хочу с тобой.
Навіщо ви ламаєте?
А чего ты ко мне пристаешь? Я не хочу с тобой разговаривать. Ты меня понял, да? Ну ты меня понял, что я с тобой не хочу разговаривать. Сейчас не вы.
Сьогодні тут надзвичайні заходи безпеки на випадок провокації. Охорону порядку забезпечує поліція, бійці Нацгвардії, спецпризначенці, люди у цивільному. Загалом понад 5 тисяч правоохоронців. До будівлі Нацбанку мітингувальників пропускають через рамки металошукачів, досматрюють сумки та рюкзаки. Також тут працюють кінологи та чергують карети швидкої.
Перевіряють сумки, перевіряють рюкзаки, особисті речі, ну, щоб не пронесли сторонніх предметів заборонених. Ну, ви ж знаєте, ножі, гранати, це все можливо. Тому для цього і працюють металодетектори.
Наразі все відбувається тут мирно. Єдина вимога протестувальників – це відставка голови Нацбанку Гонтаревої. Організатори наголошують, акція мирна і безстрокова, тож стоятимуть до кінця. Рух Хрещатиком обіцяють відновити вже після закінчення акції протесту десь близько 4-ї вечора. Марічка.
Дякую, Іване. Наш кореспондент Іван Воробйов про ситуацію у центрі Києва. Що відбувається у Верховній Раді? Як народні обранці реагують на акцію протесту? Ми розпитаємо в Ольги Кошеленко. Вона цілий ранок працювала у Верховній Раді. Зараз нам готова розповісти реакцію народних обранців на те, що відбувається в центрі Києва. Оля, доброго дня, тобі слово.
Вітаю, Марічко. Закон, який депутати так і називають закон про вкладників банку «Михайлівський», вже включено до порядку денного. Під час обідньої перерви його розгляне профільний комітет і вже на вечірньому засіданні його винесуть до сесійної зали. А цей закон насправді має розв'язати проблеми усіх людей, які потрапили під таку ж шахрайську схему, як і вкладники Михайлівського. У чому ж полягала схема? Люди несли гроші, думаючи, що до банку, а насправді банк виступав лише як посередник, передавав їх до небанківської фінансової установи, пов'язаної з власниками банку. Відтак ці внески за законом не підлягають під фонд гарантування вкладів. Але автори закону, зважаючи на те, що серед вкладників багато людей пенсійного віку, і їх достатньою мірою не інформували про те, що куди саме і як вони вкладають свої гроші, пропонують все ж таки таких ошуканих вкладників прирівняти до вкладників банків і повернути їм внески через фонд гарантування вкладів. А надалі банківські установи, які надають такі посередницькі послуги, зобов'яжуть у письмовому вигляді інформувати своїх клієнтів про те, що ці гроші насправді залучаються до небанківської установи і гарантування через фонд не буде. Пропоную далі почути пряму мову.
Там в законі так написано, що ті вкладники, що на сьогодні є, вони підпадуть. А в майбутньому така ситуація вже не виникне, бо такі вкладники будуть під розпис отримувати попередження, що їхні вклади не підпадають під гарантування фонду гарантування вкладів.
Лише у банку Михайлівських таких ошуканих вкладників було 14 тисяч, і вони вклали приблизно 1,5 мільярди гривень. Це приблизно та сума, в яку обійдеться бюджету держави відшкодування, власне, цих коштів. Але у цьому ж законі автори надають право фонду гарантування вкладів через суд з'ясовувати стосунки із небанківськими фінансовими установами, які фактично ошукують людей, арештовувати їхнє майно і стягувати відповідні кошти на свою користь. Приблизно така схема вже почала розгортатися із банком «Михайлівський». Як повідомив генеральний прокурор, було накладено арешт на один із торгово-розважальних центрів у Києві, який також належить власнику Михайлівського. І, власне, ці кошти, за словами автора законопроекту, мають бути вилучені і компенсовані таким чином збитки, нанесені державі. Марічко.
Дякую, Оля. Наш кореспондент у Верховній Раді Ольга Кошеленко про те, як депутати реагують на протести, зокрема, як на законодавчому рівні намагаються вирішити проблеми ошуканих вкладників. До уваги водіїв, де у центрі Києва через акції протесту неможливо проїхати. Мітингувальники зосередились в нижній частині вулиці Інститутської, зайняли Садову та Грушевського. З міркувань безпеки поліція перекрила частину Хрещатика. Тут все стоїть, а також Володимирський узвіз у напрямку Хрещатика. Вниз на подію можна рухатись вільно. І ледве сунуться прилеглі вулиці, це Прорізна та Володимирська, тож будьте обачливі та обережні.
Не числом, а калібром бойовики на Донбасі зменшили інтенсивність обстрілів, натомість задіяли потужнішу зброю. Зі ствольної артилерії вони обстріляли Мар'їнку. З мінометів калібрів 120 та 82 мм били по Красногорівці та Широкіному. Також з мінометів обстріляли Авдіївку. По Новобахмутівці окупанти вели вогонь зі 122-міліметрової артилерії. На Луганщині фіксують обстріли уздовж усієї лінії розмежування. Керівництво військової частини у Житомирській області розікрало пальне, призначене для АТО. Оборудку викрили співробітники СБУ спільно із військовою прокуратурою. Дизель та бензин для військової техніки на Сході списували за підробними документами. Потім нібито використане пальне у 200-літрових діжках перевозили із зони АТО на Житомирщину і продавали приватним підприємцям за заниженою ціною. Щомісяця ділки таким чином списували до 5 тонн пального. 4 зловмисників затримали на гарячому. Тепер їм загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Стелу на честь загиблих морпіхів сьогодні відкрили у Миколаєві. Встановили монумент біля частини 36-ї окремої бригади морської піхоти. Завтра чорні берети відзначають свій день. Проєкт пам'ятника розробили самі військовослужбовці. Стелу зобразили у вигляді носу десантного корабля. На одному борту шеврон морської піхоти, на іншому – лебіді, які символізують душі загиблих воїнів. Висота споруди 5,5 метрів. Гроші на її встановлення – це 300 тисяч гривень. Разом збирали військові, волонтери та благодійники. На стелі викарбувані слова шани героям морської піхоти. З початку війни бригада втратила 11 своїх побратимів. Імена хлопців сьогодні пролунали під час хвилини мовчання.
Кожний, який чесно і гідно носить чорний берет, буде пам'ятати кожного, який віддав своє життя за незалежність України.
Я смотрю на лебедей, которые поднимаются, как будто это души наших ребят, которые там вы запечатлели в камне.
Гаазький трибунал назвав ситуацію у Криму міжнародним збройним конфліктом. Про це йдеться у доповіді прокурора Фату Бенсуда, який у Гаазі підготували у відповідь на звернення України. За словами судді, на збройний конфлікт ситуація перетворилася, коли Росія задіяла особовий склад своєї армії для отримання контролю над українськими територіями. Крім того, у звіті згадано про порушення прав кримських татар. Збір матеріалів вирішили подовжити наступного року. Сполучені Штати тим часом запровадили нові санкції проти депутатів Російської Держдуми від Криму. До санкційного списку американці додали прізвища 6 парламентарів, обраних до Держдуми на українській території. А це означає, що їхні рахунки в Штатах будуть заморожені, а в'їзд до країни заборонений. Напередодні цих депутатів до свого санкційного списку вніс Євросоюз.
Арешт у Росії, який може стати найгучнішим в її новітній історії. Там за хабар затримали міністра економічного розвитку Олексія Улюкаєва. Його обвинувачують в отриманні хабара у розмірі 2 мільйонів доларів. Ці гроші йому начебто заплатили представники Роснафти, аби він дозволив їм придбати державний пакет акцій іншої компанії. Про те, як арешт посадовці сприйняли в Москві, розкаже наш кореспондент Роман Цимбалюк. Він з нами на прямому зв'язку. Роман, доброго дня. Що кажуть у владних колах про затримання очільника цього відомства і що йому загрожує, власне?
Вітаю, Марічка. Дійсно, сьогодні вночі в Москві затримали на гарячому міністра економічного розвитку Росії Олексія Улюкаєва. Його звинувачують в отриманні хабаря в розмірі 2 мільйона доларів Сполучених Штатів за дозвіл для нафтової компанії «Роснефть» купити 50% державного пакету іншої нафтової компанії «Башнефть». Наголошу, що карна справа проти російського міністра федерального порушена вперше в російській історії, начебто телефон Улюкаєва прослуховували останніх півроку, і розслідування було санкціоновано особисто президентом Росії Володимиром Путіним. За хабар в особливо великому розмірі в Росії передбачено до 15 років в'язниці. Зараз Улюкаєв перебуває на допиті у слідчому комітеті і очікується, що після цього його доставлять у Басманний суд російської столиці для обрання запобіжного заходу. Російські експерти тим часом кажуть, що гучна справа ця є ознакою конфлікту у владних колах Російської Федерації. Зокрема, кажуть, що так зване ліберальне крило вчергове програло силовикам. Офіційні ж російські спікери називають це боротьбою з корупцією у вищих щаблях російської влади. Варто зазначити, що Олексій Улюкаєв у минулому році брав участь на переговорах з Україною та Європейським Союзом з метою змусити відкласти на 2017 рік угоду про асоціацію. Після відмови Кремль скасував в односторонньому порядку зону вільної торгівлі з Україною та розширив продовольче ембарго проти українських продуктів. Студія.
Дякую, Роман. Наш кореспондент з Москви Роман Цимбалюк про гучний арешт тамтешнього міністра. Ексгумувати президента у Польщі витягли з могил, аби ретельно обстежити останки загиблих в авіакатастрофі над російським Смоленськом пасажирів президентського літака. Перед цим провели молебень, на якому були присутні родичі і брат президента Ярослав Качинський. Тіла відвезли до судмедекспертизи у Кракові. Та міжнародна група 14 медиків 4 дні досліджуватиме тіла. Після цього їх перепоховають. Лех Качинський з дружиною і польською політичною елітою загинули навесні 2010 року. І Варшава рішуче налаштована з'ясувати, чи це було вбивство, чи трагічна випадковість.
Німеччина проти ісламістів. Правоохоронці влаштували масштабний рейд у 10 регіонах країни, шукаючи екстремістів. Під удар потрапила заборонена у Німеччині організація «Істинна релігія». Правоохоронці провели обшуки у більш ніж 200 квартирах, мечетях і офісах, пов'язаних із цією організацією. За даними слідчих, її члени пропагували радикальну ідеологію і вербували молодиків до лав Ісламської держави. Однак, чи планували члени істинної релігії теракт на території Німеччини, інформації в силовиків наразі немає. Скандал зі звільненням. Дисциплінарним провадженням проти Юлії Марушевської обернулося і заява на звільнення за власним бажанням. Очільниця одеської митниці йде через те, що, за її твердженням, неможливо впроваджувати ті реформи, заради яких вона прийшла на посаду. Про це вона повідомила на своїй сторінці в соцмережі. Водночас голова фіскальної служби Роман Насіров запевнив, за рік роботи Марушевської фіскальна служба не бачила навіть плану проведення реформ, а одеська митниця взагалі не виконувала плану надходжень до бюджету. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом бійки у Верховній Раді, під час якої лідер опозиційного блоку Юрій Бойко зацідив кулаком в обличчя лідеру фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Виступаючи, той сказав, що Бойко їздить, цитую, за інструкціями в обком до Москви. Після цього лідер Опоблоку, який сидів поруч, підвівся і вдарив Ляшка кулаком. Їх швидко розняли, але вже буквально за хвилину, коли Ляшко продовжив свій спіч і назвав опоблоківців дослівно недобитком Януковича, Бойко підвівся і вдарив Ляшка знову. Нацполіція повідомила, що справа відкрита на підставі колективної заяви народних депутатів і досудове розслідування розпочате за статтею, що передбачає відповідальність за погрозу або насильство щодо державного чи громадського діяча.
У мене, до речі, питання до СБУ. Чого вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Богданович, ви чого досі не в тюрмі, скотина?
Привласнив 30 квартир вартістю понад 70 мільйонів. У Дніпрі на гарячому спіймали суддю, який протягом 2 років прокручував афери із нерухомістю. Діяв зі спільниками, адвокатом та підприємцем. Схема була простою. За спиною власників на нерухомість підробляли документи і оформлювали їх на третіх осіб. Потім квартири відсуджували в тому самому суді, де працював служитель Феміди. Жертвами аферистів були здебільшого самотні люди. Злочинцям тепер загрожує до 12 років в'язниці. Суддю Чауса розшукує Інтерпол. Принаймні про це заявили у НАБУ. Однак на сайті Інтерполу у розділі розшукуваних осіб жодної інформації про це немає. На батьківщині Миколу Чауса шукають вже понад 2 місяці, відколи Верховна Рада дала дозвіл на його затримання, а він тим часом, скориставшись суддівським імунітетом, виїхав з країни. Його адвокат раніше повідомляв, що підзахисний лікується в Криму. Суддю Дніпровського райсуду столиці Миколу Чауса підозрюють в одержанні 150 тисяч доларів хабара. Отримані гроші він тримав у простій скляній банці.
На Прикарпатті після снігопаду досі непроїзними залишаються дороги до двох десятків населених пунктів. Через нерозчищені замети енергетики не можуть дістатися сіл, які залишилися без струму. Втім, найбільш проблемний напрямок – це дорога на Тернопіль через Городенку. Її вже прочистили. І громадський транспорт там вже курсує. На заході України загалом сніг вже не йде, відтак основними магістралями рух там не ускладнений. Замість 7 годин 2 доби. Саме стільки знадобилося нашому кореспонденту Євгенії Цветанській для того, щоб доїхати з Карпат до столиці. Останній відрізок від Хмельницького долала вже вночі. Про снігову негоду та її наслідки дивіться далі.
Весь день і весь вечір ми проводимо у дорозі, рухаюся дуже повільно. І зараз моя швидкість 40 км на годину, максимум я можу дозволити собі 60, тому що на дорозі суцільна ожеледиця, я можу сказати, що це не дорога, це ковзанка. А за 9 годин ми проїхали всього лише 350 кілометрів. Зараз ми проїхали Хмельницький. А це об'їзна дорога Хмельницька, асфальту під снігом не видно. А що у вас трапилось? Ну і, мабуть, традиційно, чим ближче до столиці, тим краще дороги. Вінницька область, можна сказати, вже ідеальна траса. Ну і по дорозі ми вже почали зустрічати снігозбиральні машини. Зараз ми дістаємося стели із назвою столиці, втомлені, знервовані. Вся дорога тривала 14 годин. По нормальну погоду дорога із Прикарпаття додому займає рівно вдвічі менше часу. Ну, здавалося б, така проста річ, як сніг, нині здатна створити купу негараздів. Євгенія Цвітанська, ТСН 1+1.
Усього лише тиждень на латання величезної прірви в асфальт. Японці здивували світ надзвичайно швидким ремонтом дороги. Минулого вівторка у середмісті Фукуокі на п'ятисмуговому проспекті утворилася діра заввишки 15 метрів і завширшки 30. Через прорвані каналізації вона швидко наповнилася водою, пошкодилися газові труби та порвалися лінії електропередач. Всього за 7 днів японські ремонтники встигли відкачати воду, полагодити труби і відбудувати нову ідеально рівну дорогу. Міжнародним запливом врятувати мертве море від осушення взялися 25 плавців різного віку з різних куточків планети. Дистанцію від Йорданського берегу до ізраїльського вони планують здолати за 7 годин. Стартували сьогодні вдосвіта. Заради безпеки здоров'я усіх плавців медики змусили надягти спеціальні маски, які б захищали їхнє обличчя від солі та кислот, що містяться в воді. Мета такого подвигу єдина – привернути увагу світу до погіршення екологічної ситуації та значному зменшенню розмірів мертвого моря через промислову діяльність.
Ботанічний сад Нью-Йорка підготував різдвяний сюрприз. Поміж рослин працівники саду запустили іграшковий потяг. Уздовж колій змайстрували мініатюрні копії найвизначніших пам'яток міста. Каже, для цього використовували винятково екологічно чисті матеріали. Все, яке годиться на залізниці, потяг вирушає за сигналом, чути гуркіт по коліях. На прохання відвідувачів працівники саду ще в деталях розказують історію міста. Офіційно залізничне шоу відкриється в суботу, 19 листопада, і триватиме цілий місяць. Потому потяг сховають до наступного Різдва. Наступний випуск ТСН дивіться вже о 16:45. І Соломія Вітвіцька прощаюся з вами до завтрашнього ранку і бажаю всім гарного дня.